В британській королівській родині пройшов щорічний дипломатичний прийом, але цього разу він відбувався не в Букінгемському палаці, як це буває зазвичай, тому що в Букінгемському палаці зараз ремонт, а у Віндзорі. Тож, хто у нас був з Royals? Король Чарльз, королева Каміла і принц Вільям. Принцеси Кетрін на цьому заході не було. І я так розумію, королева Каміла вирішила, що так як немає принцеси Кетрін, то вона хоче максимальну увагу до себе. Ось чому. Прошу звернути вашу увагу на тіару королеви Каміли. І так, це смарагдовий кокошник Гревіль. Це та сама тіара, в якій заміж виходила принцеса Євгенія. Щось взагалі принцесі Євгенії з її весіллям не настільки щастить. На її весіллі Меган сказала про те, що вона вагітна своєю першою дитиною. Тепер Каміла обрала для заходу її весільну тіару. Зрозумійте мене правильно, вона ні в якому разі принцесі Євгенії не належить, але, знаєте, весільна тіара – це щось, що пізніше буде асоціюватися з цією людиною роками. А так як склалося так, що в принципі цю тіару королівська родина до принцеси Євгенії не надягала, то вона ще більше асоціювалася саме з нею і з її весіллям. Але королева Каміла вирішила, що ну вона може надягати все, що захоче, і ми тільки раді. Більше виходів, більше тіар. Але я хотіла б зупинитися на тому, як ця тіара на ній виглядає. В принципі, як тіара на ній сидить, мені подобається, але не супер. І є одне невеличке але. Дуже сильно видно оцей простір між головою і самою тіарою. Бачите, у принцеси Євгенії вона сиділа ближче до голови. У принцеси Євгенії є ще один плюс, у неї зелені очі. Ця зелена тіара з більш темним волоссям мені більше подобається, як вона виглядала на Євгенії. На королеві Камілі мені більше подобається, як виглядають такі ширші тіари, тому що вони ніби не так сильно губляться в її волоссі. Саме тому, наприклад, коли королева Каміла обирала аквамаринову тіару, хоча тут блакитні камені, які дуже личать Камілі, бо в неї біле волосся, все-все, навіть тут вона трішечки губилася. От порівняйте, як виглядає ця і ось ця. Ну, хоча і це також гарно. Швиденько пробіжимось по інших її прикрасах. На руках у неї браслети ар-деко королеви матері, сережки з її власної діамантової колекції, намисто змія Ван Кліф. Я вибрала інший образ, тут її краще видно, це намисто. Ну і, звичайно, сімейний орден короля Чарльза. Як вам такий вихід королеви Каміли і на кому тіара, смарагдова тіара Гревіль, вам подобається більше?